Ми все життя строїлися, а тепер нічого немає. Він вже не в змозі його все відстроїти. Ні. Ні. Нема вже, нема вже того, то, то, тої жилки, того здоров'я. Ми ж молоді були, ми по вісімнадцять років ми поженилися. За шість років ми вистроїли все і зайшли сюди. Ми самі. Він, ми не позик не брали, він заробляв, заробляв, я на роботу ходила тоді.
Наталя Мироненко народилася і виросла в Токарях. Тут разом із чоловіком відбудували оселю, мали сад, господарство. В ніч проти двадцять шостого серпня токарі обстріляли російські війська. Спочатку безпілотник влучив у сусідній будинок, згадує Наталя.
Чоловік побіг, каже, у сусідів горить криша, я пішов вдягатися, поможу тушити. Він вискочив у гараж, я взяла фонарик, щоб вдягнутися, і прилітає другий шахед у наш дім. Він залишився в гаражі, його присипало, мене присипало в хаті. Коли вже почало горіти, я побачила, що пів хати немає, і, і я засипана по груди уламками.
Нині помешкання подружжя Мироненків повністю знищене. У будинку після влучання зайнялася пожежа.
Я просто схватила з шкафа, я не знаю, що я схватила. Я знаю, що я кофту теплу схватила. І щось, вини... щось викинула в вікно. Тут нічого, нічого не, не це якого. Тільки ремонт в цій кімнаті зробили. Гарно, все добротно було зроблено.
Під час обстрілу пані Наталя дістала поранення. Їй надали допомогу у лікарні.
Зробили всі процедури, все нічого. А, снімки поробили, жива, здорова, слава Богу. Це родилися в рубашки, що він, що я. Це друге, другий день народження.
Ударів було два, додає місцевий житель Сергій Борщенко. Нині він допомагає прибирати уламки на розтрощеному подвір'ї, що неподалік зруйнованого будинку Наталії Мироненко.
Ми живемо на другій вулиці. Вийшов якраз перший прильот, був второй прильот, потім виходжу на крильце, коли дивлюсь, тут зарево. І тут уже ж сразу ж по телефону сообщили, що ми сорвалися то в три часа ночі і бігом сюди.
На цьому подвір'ї вибухнув перший з двох російських ударних дронів, якими поцілили по селу, додає чоловік. Напівзруйнований нині будинок належить старості села.
На моє домоволодіння прилетів шахед. Це сталося приблизно десь о третій тридцять ранку.
Руйнування зазнали всі господарські будівлі, сільхозтехніка, все погоріло.
Розбитих будинків вісім, говорить Галина Шаклейна. Один повністю зруйнований, ще один має значні пошкодження. За її словами, розпочав роботу штаб з ліквідації наслідків російського обстрілу. Також на місце ударів приїхали волонтери «Проліски». Вони допомагають власникам помешкань ремонтувати пошкоджені будинки.
Привезли плівку, брезент, плити ю ес бі у ос-, в осіб, які самостійно не можуть зробити ремонт. Ми допоможемо, працівники з нами. З нами виїхали п'ять осіб.
Як повідомив у Facebook начальник обласної військової адміністрації Олег Григоров, до медиків звернулася ще одна жителька Токарів. шістдесятитрирічній жінці допомогу надали на місці. Діана Крахматова, Світлана Драган, Суспільне новини, Сумщина.